Тримався молодцем, завжди підбадьорював. Ну, був надійним побратимом, вірним другом і взагалі хорошою людиною.
Військовослужбовець з позивним Данило пригадує свого побратима Дениса Грицюка, який загинув п'ятого лютого цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Сьогодні з ним попрощалися на Майдані Незалежності у Рівному.
Денис був дуже чуйна людина, дуже відповідальна, завжди відповідально до цього ставився. Був, так сказати, моторчиком, живчиком нашого підрозділу. Завжди молився, вірив в Бога, завжди вірив, що він нас збереже.
До лав Збройних сил України Денис Грицюк доєднався на другий день після початку повномасштабного вторгнення.
Він буде, був дуже світлою, доброю людиною, завжди е, приходив всім на допомогу, був дуже позитивним, грав в футбол, був тренером дітей. Дуже хороша людина і дуже шкода.
Дениса я знав з моменту, як мій молодший син пішов займатися в секцію футболу в футбольний клуб «Стандарт». Ну, і з того часу, це десь років шість назад було. Ну і він запам'ятався мені як дійсно дуже щирий, веселий, дуже добра людина.
Спочатку чоловік ніс службу на Рівненщині. У травні дві тисячі двадцять третього вирушив на Донеччину, був бойовим медиком.
Про Дениса говорити дуже легко, тому що це приклад добра, людяності, порядності і допомоги. Якби в кожного з нас було б хоча б декілька якостей Дениса, країна була б інша, країна була б набагато добріша, і в країні було б менше зла.
Ми їм не пробачимо.
Поховали тридцятидворічного захисника Дениса Грицюка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.